Ви думаєте, Європейський Союз в наступні десятиліття втримається, чи він приречений до розвалу?
Я не знаю, знаєте, тяжко що-небудь казати приречено. Нічого не приречено, це залежить від волі людей, від рішень, таке все інше. Я вважаю, що Європейський Союз, напевно, буде мати іншу конфігурацію. В цій конфігурації буде Україна. І в тому конфігурації, думаю, Україна не є проблемою, а є перевагою. Тому що це велика територія з великою армією, яка має досвід війни, вміє воювати.
Яка звикла жити в дискомфорті.
Звісно, на, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль.
На жаль.
І при цьому ця армія, яка, напевно, зараз найбільша в Європі, навіть не знаю, чи вся Європа могла би зібрати таку велику армію, як українська армія. І це дуже, це дуже важливо. Питання далі, що буде з іншими країнами? Питання, дивіться, в цій коаліції, яка зараз є, є Великобританія, яка з Союзу вийшла. Я не включаю, не виключаю можливості, що Британія війде, коли йдеться дійсно про будування оборонного союзу. Питання велике, що буде з Канадою? Чи вона війде в цей союз? Яка відчуває загрозу від Китаю, Японії.
Ми зараз говоримо, ми зараз говоримо про е, оборонний союз чи про економічно-політичний?
Я думаю, це третя складова, це буде третій стовп, дуже важливий. Бо я не бачу, як може цей оборонний союз бути без доброї економіки. А я думаю, як це, як цей економічний союз не буде без перебудови політики.
Тобто ми говоримо про якусь альтернативу і Європейському Союзу, і НАТО.
Я не знаю, що це буде, бо скажу, що це може бути вже не європейський союз, а щось інше.
Угу.